Пролунав шкільний дзвінок, всі зібрались на урок. Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а й бачити, запам'ятовувати, розповідати, тож пора вам поспішати, нові знання здобувати. Діти, послухайте уривок із казки, здогадайтеся, хто із казкових героїв з нами працюватиме на уроці. Лялька мовчала, мабуть, тому, що у неї не було ще рота. Карло вистругав щоки, потім ніс, звичайно. Раптом ніс сам почав витягуватися, рости і став таким довгим, гострим. Упізнали цього казкового героя? Правильно, це Буратіно. Він не міг не прийти, адже ми сьогодні продовжуватимемо далі по казковому місту, алфавіт та будиночку феї фонетики. Послухайте ще текст. Я прийшла до вас із казки, які написали брати Грім. Слухайте, відгадуйте, яку вона має назву. Виглядаючи гномиків із роботи, я завжди готувала для них смачні страви. Після вечері ми сідали біля вогнища й веселилися, співаючи пісні, розмовляли та сміялись. Я була щаслива, мені й на думку не спадало залишити своїх маленьких друзів та інших лісових мешканців, яких я дуже полюбила. Здогадалися, хто я? Так, це Білосніжка. І сьогодні Білосніжка і Буратіно будуть допомагати нам подорожувати. Ці казкові герої принесли вам загадки. Вони пропонують визначити місце звука «Б» у словах-відгадках. Тому ж починаємо. Горами, долинами ходить шуба з рогами. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Червонясту шубу має, по деревах все стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий в неї хвіст, як намисто оченята. Хто це? Можете вгадати? А зараз давайте познайомимося з літерою Б. Буква Б як бегемотик. Бач, який товстий животик.
Буратіно приготував для нас гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні назвати слова, які будуть починатися літерою Б. Тварина, квітка, комаха, казковий герой, країна, дерево, ім'я. Діти, приготуйтеся уважно слухати, стежити і розуміти почуте. Хіба бувають такі літуни, білки? Виявляється, бувають, і їх немало. Хто ходив нашими лісами, певно, бачив білку-летягу. Тваринка піднімається високо на дерево, розчепірює лапки, поміж лапками парус натягнуто, складка шкіри. І ось скакає вниз із карколомної височини, але не розбивається, а ковзає повітрям на шкіряному парашуті. Чим вищий старт, тим далі буде фініш. Стартуючи з верховіття великої сосни, білка-летяга може пролетіти до п'ятдесяти метрів. На кінець шляху тваринка летить зі швидкістю потяга. Здається, ось-ось торкнеться вона дерева і розіб'ється. Але пілот витягає вперед задні лапки, стає у повітрі майже вертикально і різко гальмує, приземляється на стовбурі дерева, гострі кігті чіпляються за кору. А чи чули ви про літаючих риб? Розганяючись у морі, вони не вистрибують з води і в'ються в повітрі на широких грудних плавцях. Є і жаби-пілоти. Живуть вони в Індонезії. На кожній лапці у жабки по парашуту. Пальці у неї довгі, перетинки між ними широкі, значно ширші, ніж у інших жаб. На цих перегонках жаба й літає.
Щоправда, лише зверху вниз, але все-таки літає. Пролітає метрів двадцять, у сто разів більше, ніж може стрибнути звичайна жабка. По сусідству з жабкою-парашутистом у лісах Яви завис поміж деревами літаючий дракон. Така ящірка, у неї п'ять-шість ребер, немов на шарнірах, можуть розсуватися в боки, розтягуючи шкіру. Планер готовий до польоту. Ящірка благополучно приземлилась, крила автоматично складаються. Також змія-пілот живе у Південній Азії на тропічних деревах. Змія стрибає з дерева, інколи з двадцятиметрового, і, пролетівши косо вниз, м'яко приземляється. Перед стартом вона витягується, як палка, сильно розчепірює ребра. Шкіра, натягнута поміж ними, перетворюється на невеликий парашут.